Сьогодні е, хочу розповісти вам про висновки або про мій досвід. Я вже у, у Америці рік і хочу розповісти вам, як це було, які були труднощі, е, чого нам вдалося досягти, і, можливо, це буде комусь корисним. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, е, пишіть свої запитання у коментарях. Поїхали! Ну, а зараз я хочу почати з того, що розкажу вам, що я приїхала в Америку минулого року десь тридцятого жовтня, тобто зараз вже листопад, але я вважаю, що пройшов якраз рівно рік. І у мене було кілька стадій е, такого, е, я не знаю, адаптування в Америці, якщо можна так сказати. Е, хочу сказати, що я в Америку хотіла, я мріяла про сюди приїхати, і мені здавалося, поки я сюди не приїхала, що це таке ідеальне суспільство. Я чула, що тут всі люди посміхаються, що тут, ну, я, я так вважала, що тут менше проблем, що люди тут більш такі е, чемні, вічливі, щасливі. І коли я приїхала сюди, у мене були певні очікування. Я пам'ятаю, що коли я приїхала, вийшла з літака, мені так все було цікаво, в мене була якась така легка ейфорія. Перших два тижні, напевно, я дивилася, знаєте, на такі червоні гідранти, такі, я не знаю, мені здається, що вони чисто американського такого формату, які бачать люди у фільмах. Я дивилася взагалі на самі ці вулиці, я приїхала в Нью-Йорк, і ці всі вулиці знімалися в всяких моїх улюблених серіалах, фільмах, і мені здавалося, що це прямо мрія. У мене була така ейфорія, я відвідала там всі основні туристичні місця за два тижні, я побувала на Таймс-сквер, я побачила Статую Свободи, і це був просто е, такий захват. Я навіть не можу це <laughs> передати, мені дуже все сподобалося, я спочатку була під такими враженнями. Ось. А як тільки ми приїхали, я орендувала квартиру а, таку подобову у Airbnb і шукала, попри це, квартиру більш на постійний час. І а, так сталося, я дуже швидко, в принципі, по американським міркам знайшла квартиру. А, мені допомогла Оксана, а вона займається нерухомістю в Джерсі-Сіті. І я знайшла квартиру, заїхала сюди, і тут в мене почався зовсім інший період. А я би назвала цей період таким депресивним. А я заїхала у квартиру, квартира була повністю пуста, я була зі своєю сім'єю, з собакою. У нас був один матрас, <laughs> навіть без основи для ліжка. А також нам позичили надувний матрас і одна табуретка. І прийшлось з нуля купити е, абсолютно все додому. Е, витрати в перший місяць були просто колосальні. Я все життя відкладала і збирала якісь гроші. І я в Україні була людиною таким середнім достатком, і ми не були ніякими ні олігархами, нічим таким не відрізнялися. І мені прийшлось, наприклад, тільки щоб заїхати у квартиру, заплатити трьохмісячну оплату. Тобто депозит за півтора місяці, здається, навіть три з половиною місяці. А, депозит півтора місяці, один місяць оренди і один місяць е, маклерські послуги, тобто послуги агента. Ну, це була сума в районі, там, я наскільки пам'ятаю, восьми тисяч доларів. Ну, тут абсолютно все було дорого. От ми ходили спочатку в такій ейфорії, але я розраховувалася гривневою карткою, прикладала цю картку, а, наприклад, там, при покупці кави, хліба. І коли я дивилася, яку суму мені списує з картки, а, <laughs> настрій погіршувався. Тому що, наприклад, буханка хліба, я пам'ятаю, коштувала п'ять доларів, там по, по нашому курсу це десь було в районі сто вісімдесят гривень. Ну, це багато, це багато. Там проїзд в одну сторону на метро два сімдесят п'ять коштував, це теж десь сто гривень, але ти ж їдеш туди і назад, а в Нью-Йорку можуть бути якісь пересадки. Ну, ціни мене, звичайно, шокували. І тому оцей перший період, коли ми заїхали в квартиру, коли треба було а, шукати роботу, адаптуватися до нового життя, ну, почалася така, така депресивний такий стан. Я побачила, що Америка зовсім не таке ідеальне суспільство. А, тут є дуже бідні райони, і, і якщо в тебе немає грошей в Америці, то ти будеш жити погано. Ти будеш жити дуже погано, тому що в Україні, ну, принаймні те, як я це бачу, хоча коли я була в Україні, мені здавалось по-іншому, що більш-менш люди на одному рівні. У нас насправді нема настільки бідних людей. От просто немає. Тут люди є, які приїжджають з таких країн, як, наприклад, Індія, Бангладеш, я не знаю, абсолютно зі всіх куточків світу, і вони працюють нелегально, і живуть вони переважно нелегально. І це просто шок, коли ти сюди приїжджаєш, і ти бачиш, що насправді мільйонерів, <laughs> мільярдерів і таких а, людей, які от живуть, наприклад, мені подобався серіал «Відчайдушні домогосподарки», так, що тут, ну, в Нью-Йорку, принаймні, таких людей я не бачила, і отут в Джерсі-Сіті, ну, мало дуже. А основна маса людей – це бідні люди, це які працюють в Макдональдсі, в Данкін Донатсі, такі в кав'ярнях, в Старбаксі, в супермаркетах. Е, тут дуже багато людей з низьким доходом, які просто ледве зводять кінці з кінцями. І в Америці не ростуть гроші на деревах. <laughs> Ось, і хоча я це і так розуміла, але мені здавалося, що тут таке лайтове суспільство, що всі один одному допомагають, що, можливо, Америка щось комусь дає безкоштовно, там допомагає. А, ну, мій такий міф розвіявся. І а, ось цей такий період депресії і того, як ми ставали на ноги, він тривав кілька місяців. Якраз була зима, мені так а, трошки було сумно. А, я взагалі сумнівалася, чи правильно я зробила, що я приїхала в Америку. Були такі думки, що, можливо, можна поїхати додому, не, ну, не хочу так багато, не знаю, якось робити невпевних речей, не хочу жити в такій невідомості, простіше вернутися додому, там я все знаю, там в мене все якесь налагоджене, в мене там є друзі, сім'я, а тут абсолютно не так все сталося. Але м, переживши цей перший період, в мене робота з'явилась майже зразу, я приїхала, мені здається, я вже там через два тижні пішла на роботу. А, і життя якось почало налагоджуватися. За ось цей рік, от які мої висновки, я себе тут відчуваю краще, тому що, перш за все, ми познайомилися з іншими людьми. Ну, я спілкуюсь і дружу переважно з людьми, які приїхали теж з України. Але коли я приїхала сюди, в мене взагалі не було знайомих ніяких, я не їхала ні до кого, ні до там тітки, сестри, ні до яких родичів, ні до таких друзів. У мене був один знайомий, але ми з ним ніколи в житті особисто не бачилися до того. Я просто приїхала в Нью-Йорк, і ми тут познайомилися. І я, і ми, ми знали спільних людей. Ось. І так потрошки, потрошки за цей рік я познайомилась з українцями, з тими, які тут давно, або з тими, які щойно приїхали. І ось зараз, на цей час, я виходжу на вулицю, так, от я рік в Америці, у мене є якісь знайомі, я можу йти по центру, когось зустріти, перекинутися якимись словами. Якщо мені щось потрібно, я розумію, куди мені звертатися. Елементарні речі, наприклад, якщо щось потрібно купити, так? А в Україні я розуміла, де хороші продукти, скільки вони коштують, що варто купляти, що ні, навіть просто на смак. А тут я прийшла в супермаркет і все прийшлось пробувати. Так, я розуміла, наприклад, сир фета мене здивував в Америці, він абсолютно не такий, як в Україні. Він не, він не такий на смак, Він не солений, він мені більше схожий на якийсь, не знаю, звичайний сир, а не на фету. Ну, це такі дрібниці, але з цих дрібниць складається життя. І коли ти переїжджаєш, я раніше не розуміла емігрантів, я не думала, що це настільки складно. Ти мусиш побудувати своє життя, всі свої такі побутові дрібниці, там коло знайомств, коло друзів з нуля. І ось цей перший рік, він самий такий важкий. А я в плані грошей, я вже сказала, що я найбільше грошей потратила в перший місяць. Це просто, ну, абсолютно всі гроші, і ти так сподіваєшся, що ти знайдеш хорошу роботу, що ти зможеш все це а, заробити, відпрацювати, відкласти. А, ну, це насправді <laughs> великі ризики, ось, це треба розуміти. І потім потрошки там я познайомилася з одними людьми, з другими, ми, ми ходили на різні е, івенти, на, на різні збори, е, які проводились для України. І ми знайомились з українцями і взагалі з колом людей. Тепер я знаю, що тут є кравчиня, наприклад, якій можна подзвонити, краще сходити в цю аптеку, де є український лікар. Ну, абсолютно такі речі, які от просто за цей рік, ну, вони були необхідні. І це треба було дізнатися. До того, я приїхала сюди і була чужою людиною, абсолютно. І, напевно, я думаю, що потрібно навіть деякий час прожити в певному місті, щоб його полюбити. Я в Україні жила у Львові, для мене всі вулички Львова знайомі. Я любила і не тільки центр, а й такий район. Я жила на Сихові, мені подобався мій район, я не знаю. Я, я взагалі того не цінувала, поки була в Україні. Напевно, я не так на це дивилася. Я ходила по вулицям і думала, що це ем, абсолютно так, як має бути, і не думала про це. А коли я приїхала сюди, це чужі місця, чужі вулиці, ти ніколи не був е, на цій вулиці, ти не знаєш, як доїхати туди. І ти будуєш абсолютно це все з нуля. Тому перший рік, на мій погляд, самий-самий найскладніший. А, якщо ти пережив рік в Америці, якщо ти не здався, знайшов роботу, знайшов якесь коло друзів, налагодив свій побут, купив якісь меблі, то ти будеш жити далі. Тому що більшість людей, які приїжджають сюди, вони здаються у перший рік і вони їдуть назад, тому що а, цю таку депресивну стадію проходять усі. Я раніше, я пам'ятаю, я чула, що є українська діаспора, знаєте, і що вони тужать за Україною.
що вони там відвідують якісь українські концерти, читають українські книги. Я пам'ятаю, у мене у школі була книга «Обрій», і вона була видана діаспорою з Канади. І така, це була така книга з різними віршами, піснями, скоромовками, з фольклором таким. І мені було так дивно, як в Канаді люди могли, ну, взагалі такий, підібрати таку редактуру, знайти це все, і що хтось цим займається. А ось зараз я тут, я, ми ходимо в українську церкву, є одна церква в Джерсі-Сіті і є одна церква на Манхеттені. Ми буваємо і там, і там, частіше, правда, на Манхеттені. І я пам'ятаю, був концерт, присвячений Дню Матері, і співали наші українські дівчата «Рідна мати моя», і я плакала. <laughs> От, і в Україні, не знаю, чи я любила цю пісню і українську музику в загальному, але я не відчувала такої туги за батьківщиною. Коли я от слухала цю музику, сиділа на цьому концерті, просто, не знаю, це, це настільки такі відчуття, це така туга за домом, це ти чуєш свою мову навколо, свою музику, свою культуру. І це настільки приємно за кордоном, це зовсім інший досвід, ніж коли ти в Україні і сприймаєш це як належне. Ну, в принципі, це все, чим я хотіла сьогодні поділитися. Дякую, що додивились це відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар. Можливо, хтось з вас живе в Нью-Йорку або в Джерсі-Сіті. Буду рада з вами познайомитися і розказати вам ще щось цікаве про своє життя. До зустрічі, па-па!